Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Наталя, і більше року тому ми з чоловіком придбали стару хату в селі і займаємось її відновленням. Також хочу привітати вас з Різдвом Христовим, побажати вам всього самого найліпшого, щоб у вашій сім'ї завжди була злагода і тепло, а також мирного неба всім нам. Наразі у нас вимкнули світло, тож я прийшла за дровами. Зараз буду їх набирати, щоб розпалити нашу грубку, щоб вдома було тепло і затишно. А також розповім вам про те, чим ми користуємось при вимкненні світла.
Грубка – це серце і душа нашого будинку. При вимкненні світла вона швидко допомагає створити тепло і затишок в домі.
Це наш генератор, який ми використовуємо при вимкненні світла. Він на сім з половиною кіловат, на дизелі він працює, ось такий. І нам вистачає його для всього будинку, щоб працювала скважина, два холодильника, точніше холодильник і морозильна камера, щоб вода була, бойлер, світло по всьому будинку. Ось такий у нас агрегат. Я знаходжусь в котельній, і якщо ми не використовуємо генератор, а потрібно підтримувати тепло в будинку, то нас спасають ці два акумулятори і також преобразователь. В нас обидві, в принципі, на тисячу ватт, але цей дуже шумить, а цей тихо працює. Ось, він на тисячу ватт, в принципі, його вистачає для насоса, для котла. Котел постійно працює, але щоб циркулювала вода в батареях, потрібен, потрібна підтримка насоса. І ще в нас є отаке, такий зарядний пристрій, він всього на шість вольт, здається, якщо я не помиляюся. Він не такий потужний, звісно, потрібно постійно підзаряджати акумулятори, він це дуже довго робить. Але, в принципі, нам його вистачає, то як аналог генератора для підтримки тепла в будинку, нас це, в принципі, влаштовує.
Ще окрім основних речей, які живлять наш будинок, ми користуємось таким пауербанком. Він йде на тисячу міліампер, на двадцять два з половиною вати. Ось такого плану.
Він дуже добре тримає заряд, і якщо використовувати на зарядку його телефону, то тут є таке табло, зараз я підсвічу його, якщо видно, там процент заряду показує. То при зарядці телефону з'їдає тільки п'ять відсотків заряду. Дуже довго тримається, але, звісно, він і заряджається дуже довго. Приблизна вартість того, такого пристрою нам обійшовся він три з половиною тисячі гривень. Може, наразі дорожче, тому що попит виріс, але це треба моніторити, не дивились, то ми його купляли за три з половиною тисячі.
Ще хотіла показати поближче цей павербанк. Я там помилилася, він йде на сто тисяч міліампер, двадцять два з половиною вати. Ось, тут порти такі, шість ю ес бі портів і два Type-C. І оцей такий вимикач, бачите, таке табло, і тут показує процент зарядки самого акумулятора цього, ну, павербанка. І ще не сказала, не показала точніше, оце йде ліхтарик ще тут на нього. Отак вмикається він, доволі потужно світить. Це як додаткове світло іде. Ну, вимикається якось так. Ось, вимкнула. І, ну, такі наручки, щоб було зручніше його кудись переміщати. Такий важкенький, але ми задоволені. Ми їм заряджаємо ноутбуки, телефони, і там, ну, що потрібно, в принципі, можна їм зарядити. Класна річ. Вартує, повторюсь, десь три з половиною тисячі гривень.
І також в нашому арсеналі є такі звичайні павербанки, один на десять тисяч міліампер, інший на двадцять тисяч. Він, вони теж допомагають. Навіть в нас, наприклад, гірлянда, яка висить на, на вікні, то вона працює від ю ес бі, ніяких батарейок, і ми живемо її завдяки цим павербанкам. Також, звісно, нема світла, якщо ми не використовуємо основні елементи, то просто підсвітити можна ось таким ліхтариком, неправильно перевернула. Він дуже мощний, набагато його вистачає, дає класний світ. Ось тут є декілька режимів інтенсивності. Ну, звісно, чим інтенсивніше він світить, то скоріше сідає батарея. Заряджається він, тут всередині такий провід, просто від мережі заряджається він. Ну, також тут є ю ес бі, його можна також використовувати як звичайний павербанк. Ось, ну так, наприклад, Він це так світить. Різні режими свічення є. Ну і вимикається, звісно. Набагато його вистачає. Ось класний апарат. Вартість, здається, гривень вісімсот, якщо я не помиляюся, десь я навіть в якомусь звичайному магазині сільськогосподарському його бачила. Тримається він доволі довго. Ось. Ну і ось такий ще в нас є ліхтар. Це будівельний ліхтар, звичайний, з Дніпром. Нам він якось в комплекті йшов, коли ми купляли дрель, тому його теж, в принципі, використовуємо. Є багато режимів свічення. Звісно, він не так тримає, як попередній, але як резервний і переносний теж ми його використовуємо. Ну, ось таке світло яскраве, біле, є жовте, більш, більш розсіяне, ну, різні режими тут, які вам потрібен. Ну і, звісно, вимкнення. На рахунок, наскільки його вистачає, не скажу, що прям на дуже багато часу, але, в принципі, ну, він допомагає нам. Тут захисний такий карманчик є, зарядка Type-C і ю ес бі. Можна різні проводи використовувати для зарядки. Ну і ще він от так встановлюється, такі в нього ніжки є. Ось триножка така, яка зручна, як ви хочете, можете його регулювати. Ще хотіла вам показати такі більш банальні речі, але це ось такий ліхтар, наприклад, я його купляла на Aliexpress, йому ну, доволі багатенько років, ще, напевно, на самому початку вимкнень світла я його придбала. Вартував він приблизно десь сто п'ятдесят-двісті гривень. Він такий, як то кажуть, з говна і палок зроблений. Він трошки тут тарахтить, там якісь елементи є, але, в принципі, десь щось підсвітити, якщо вам треба, він гарно виконує свої функції. В нього є три режими. Ось такий він сенсорний, це перший режим, другий, третій. Звісно, чим інтенсивніше світить лампа, тим скоріше він сідає. Якщо я не помиляюсь, раніше при першому режимі його вистачало мені на вісім годин, якщо не було світла. Він доволі гарно тримає, хоча і такий банальний, хліпкий трошки, але ну, чому би ні, десь щось підсвітити, якщо вам треба зайти в якусь темну кімнату, то це гарний варіант. Також для атмосфери ще можна теж, звісно, підсвітити ось такі свічки з юску. Це свічки на батарейці. Тут дві пальчикові батарейки вставляються, і саме класне, що тут є Режими, ну, можна вручну вмикати, щоб він, він світився, цей, ця свічка світилася, а можна ставити на таймер. Ви, наприклад, сонечко сіло, темно стало, взяли, вмикнули там десь о шостій годині, так? І на наступний день о шостій годині він знову ввімкнеться. В нього є якийсь проміжок часу, який він працює, ця свічка працює. Ось. У нас, наприклад, шостій десь вмикається і, здається, близько першої, другої години вимикається ця свічка. Доволі довго вона світить. А потім, звісно, вимикається і вже на наступний день о шостій годині вечора вона знову ввімкнеться. Ось, хочу просто продемонструвати, як вона світиться. В неї таке світло і мерехтить оцей такий, я не знаю, плам'я таке, ну, надаючи ефект світіння, як у звичайної натуральної свічки. Дуже атмосферно, коли до нас хтось приходить, то ніхто не розуміє, що це за свічка, думають, що просто вона запалена, але ніякого запаху немає, звісно. Ну, єдиний її мінус, то що треба використовувати батарейки.
І е, хочу показати вам наші пристрої, е, які підтримують живлення Wi-Fi. Ось так. Е, це наш Wi-Fi роутер. Це, я не знаю, якщо чесно, е, всі моменти по підключенню. Це теж яка штучка потрібна для Wi-Fi. Ось, а оця е, приблудка, ось так вона, зараз сфокусую, ось так вона називається. Це такий елемент живлення, він розрахований на використання Wi-Fi. Його потужності вистачає на п'ять годин безперебойної роботи Wi-Fi при вимкненні світла. Ось, це було в минулому році. п'ять годин він тримав. За рік використання він трошки підсів. Ну, напевно, так працюють батареї, в принципі, бо постійно він ввімкнений в мережу, і це, напевно, якось впливає на його термін праці, напевно. Ось, наразі нам вистачає його на чотири години безперебійної роботи, якщо нема світла. В принципі, це не проблема, якщо він вимикається, ми вмикаємо акумулятор через преобразователь і підживлюємо його. Десь за годину він набирає свою потужність і ще на чотири години вам вистачить для його роботи для Wi-Fi. Бо зараз у нас вимкнення світла, шість-сім годин йдуть. Ну, це, звісно, впливає на все.
Ось така штука, так вона називається Smart Key Energy ес ка ей. Ось тут в неї шкала є така, наскільки відсотків він заряджений. Також вольтаж, кнопка вмик, вкл-викл, ю ес бі якийсь порт. Ось, ну і тут все, що потрібно для підключення. Ось така штучка. Вартість її, якщо я не помиляюсь, здається, десь півтори тисячі вона вартує, але дуже нам допомагає. Щоб, якщо нема світла взагалі, ти сидиш просто в темряві, то Wi-Fi в тебе завжди працює, і це дуже класно. Бо зараз темно, нема що робити у городі і взагалі, то ти просто <laughs> дивишся якісь фільми, серіали чи просто щось своє в інтернеті. Ось так.
Отримала посилочку нарешті з Aliexpress, те, що я замовляла. Хочу зараз розпакувати разом з вами. Мені, правда, не все поприходило, але те, що я з основне моє замовлення було, з чого я і формувала цю корзину, воно до мене приїхало, так що почнемо. І це ось такий штатив. Дуже класний. Фірма називається Ulanzi. Мені, до речі, його порадили купити, тому що до цього я купляла штативи, вони щось такі хлібкі були, вже всі порозвалювались, і мені треба було щось таке добротне. Ось, Ulanzi називається модель ем те сімдесят вісім. І він такий, коробочка така доволі важка, до речі, не те, що в мене до цього були. Так, тут є параметри цього штатива, він, максимальна його висота тисяча вісімсот п'ятдесят. Тут прям на коробці все тут і написано. Тож розпакуємо. Так, добротна, до речі, коробка. Класно запакована. Ось так. Тут навіть якась пінка. Зараз дістанемо. М-м-м. Дивіться, як гарно, все надійно запаковано. Ну, він, звісно, не знаю, дешевий, не дешевий. Я його купила за тисячу сто двадцять вісім гривень. Здається, так це було. Я закріплю, до речі, на нього фото, щоб ви бачили, як в магазині він виглядав, скільки він вартував, в принципі, скільки мені він обійшовся. Тут в коробці є інструкція, це така пінка по формі самого штатива для того, щоб надійно було транспортувати. Ось така книжечка інструкція йде до нього. Ось. Ну і сам штативчик. Ну, такий доволі важкий, доволі класний. Так, в нього ця штучка, яка по-різному може їздити, крутитися. До речі, тут навіть, я так розумію, що можна і камеру встановлювати. Це не тільки для телефону він використовується, а можна сюди ставити професійну камеру. Е, так, оця штучка для телефонотримач, в принципі, він мене і цікавив. Да? Він так по-різному повертається, по-різному наклоняється туди-сюди, у різні боки. Це класно. Є ще такий пультик, е, не можу його витягнути, не буде. Отут такий пультик вставляється, це щоб віддалено можна було його якби то використовувати, телефон на блютусі. Є така шайба, вона відкручує, ну, фіксує ніжку. Так, зараз ми спробуємо. Доволі важко, до речі, дістається ця вся палка. Вона навіть, напевно, в екран не вміститься. Ну, і тут такі ніжки йдуть для фіксації, щоб можна було ставити. Не знаю, просто роблю це все при вас. Розпаковка якась. Так, я зараз його складу, щоб мені зручніше було. Так, ага. От так вони розкриваються. Ось ця штучка. Це, напевно, шайбочку відкручуєш і вже от регулюєш, це регуляція ніжок. Оцею шайбочкою такою. Ось. І він буде зручно стояти, на вітрі не хитатися, <laughs> не така сопля, як в мене була. Ось, ну і класно. Це так, за рахунок того, що він доволі такий міцний, нічого не буде падати чи ще щось. Ось, ну і класно так. Оце було моє, моє таке, із цієї річі, точніше, я зробила своє замовлення на Aliexpress. Ну, класно, буду пробувати. У мене тут е, така річ вже була, але е, чоловік її загубив, коли катався на своєму мотоциклі. Це кепочка. Класна котонова кепочка. Е, я вже казала, що я замовляла, мені дуже сподобалась вона. Е, тут є фіксація, ну, регулювання, точніше, на різний е, обхват голови. Ось, матеріал дуже приємний, це котон, не парить, тут є навіть отвори, щоб не запарювалась голова. У нас була така якась коричнева, а я замовила зелененьку таку. І от при вас відкриваю. І ось така сіра, чорна, напевно. І ще ось така. Каліфорнія. Каліфорнія і то, і то, просто різні кольори. Ось. Зараз навіть приміряю. Так, я вже наділа. Ось так виглядає кепочка. Мені здається, вона дуже прикольна. Колір такий класний. Не просто чорний там. А ну, але ж я її купила ще й чорну. До речі, в неї немає ніяких ниток тут. Вона дуже гарно пошита. В принципі, така добротна кепка і вартість від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти гривень. Ну, це може, як знайдете. Е, якщо комусь потрібно, я залишу внизу в описі посилання на ці товари.
І ви зможете їх замовити, якщо вам потрібно буде таке. Ось, ну, але мені подобається дуже.
Так, ну що, світла в нас немає, і ще продлили далі навіть, що його не буде. З восьмої як вимкнули, мали о одинадцятій тридцять вімкнути, а зараз показує, що буде аж о п'ятнадцятій. Тож час зробити щось на ділянці. Хочу прикрити свої трояндочки, бо в нас обіцяють мінус десять через тиждень десь вночі. Дуже великий мороз, а ці кущики молоденькі. Це чайно-гібридні сорти. У мене таких два кущика є. Це першорічки. Ось. І дуже турбую, щоб вони не змерзли. А ще в мене є такий сорт. Це вже він минулого року, точніше цього сезону, він вже мене радував із своїм квітінням. Покажу вам у наступному кадрі, як це було. Сорт називається Heritage. А ці два сорти, це один, о, як же ж він називається? Абрахам Дербі в мене. І ще один о, Джульєтта. То сподіваюсь, що на наступний сезон вже щось буде, якщо вони переживуть, бо я їх пересадила в цьому році. Будемо їх зараз накривати. Так, ну що, почнемо. Я буду просто їх підгортати землею. Нічого такого. Не знаю, як ви прикриваєте свої кущі і троянди, але в мене такий метод. Просто буду нагортати землю на кущ. Чим вище, тим краще. Ось так з усіх боків роблю це, добре насипаючи землі. Головне, щоб шийка була прикрита, і навесні буде щось, напевно, відбивати від коріння. Минулого цього року ми посадили деякі деревцята молоденькі, яблуні, груші там. Це в нас Golden Delicious, але такий трабл трапився, такий шкідник, як цикадка, ось порізав мені всю кору, відклав туди свої яйця.
Ось. Це печалі, будемо з цим щось робити. А, але є в мене ще саджанці цього року, і я хочу їх теж накрити від морозів. Сподіваюсь, що вони приймуться і вже навесні покажуть свій ріст. Думала вкрити тільки ті дерева, що посадила цього року, але косули внесли свої корективи. Так як я побачила, що вони їдять всі дерева, в принципі, це вже минулого року в нас саджанець, і вони його обкромсали. То я хочу його теж трішки вкрити, щоб вони просто не з'їдали мені дерево, бо ніколи ми не побачимо тих плодів, поки не виросте деревця. Ну і ось тут видно, що шкоди наробили. Коротше, позгризали бруньки, гілочки. Оце такі шкідники в нас. Щоб косулі мені більших збитків не нанесли, а просто собі гуляли і радували око, то я вкрила свої деревця ось так. Сподіваюся, це захистить їх, ну і від морозів трошки. Ну, а дві черешні в мене під відрами, бо вони невеликі. Минулого року вони не дуже відійшли.
Щось в мене примула перепутала весну з зимою, випустила квіточку, розквітла. І тут навіть бутончики бачу. А обіцяють мінус десять. Так що треба ховатися.
Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за підписку на мій канал і за ваші коментарі. Дуже цінні ваші поради. Всі я їх читаю. Так що пишіть. І до нових зустрічей у нових відео.